Шановні колеги, дорогі друзі, 2023 рік – це рік нашої з вами співпраці в особливих умовах воєнного стану, які не тільки не спинили її, а навпаки посилили і урізноманітнили різними формами, а також актуалізували наші з вами отримані результати. Другий рік повномасштабної війни завдав професійній освіті України дуже серйозної шкоди. Про це вже сьогодні говорила Ірина Володимирівна Шумік. Але я хочу зазначити, що сьогодні, на сьогоднішній час, зруйновано 24 заклади освіти. Відбувся з різних причин відток 1256 педагогів і 13 351 здобувач освіти. Це, безумовно, колосальні освітні втрати. Нестабільною є статистика закладів фахової передвищої освіти, що лише тільки з 2023 року представлена статистично як окрема освітня сфера, а не в контексті вищої освіти. Через війну ми втратили системну статистику щодо розвитку дуальної форми здобуття освіти, яка хоч і не зникла, але дуже трансформувалася через зміну архітектури стосунків релокованих закладів освіти та партнерських підприємств. Це, безумовно, освітній розрив, що неодмінно впливатиме на розвиток такої важливої для відновлення України форми здобуття освіти. Другий рік цієї війни кардинально змінив і ринок праці. Перед українськими роботодавцями теж постали серйозні труднощі. Насамперед, це труднощі, пов'язані з необхідністю опанування новими методиками і технологіями з метою утримання та залучення молодих талантів, повернення працівників в Україну, підвищення продуктивності діяльності працівників в умовах постійного стресу і тих всяких тривог, керування ризиками, пов'язаними з людьми, формування інклюзивного середовища виробничого, а також, що дуже важливо, реінтеграція ветеранів до професійного життя. Серед найбільш затребуваних роботодавцями навичок виявилися критичне мислення, прагнення до вдосконалення, здатність до самоменеджменту та інші. Топовими галузями воєнного ринку праці у 2023 році стали будівництво, торгівля, державне управління, оборона, а найбільш дефіцитними, безумовно, професії будівельників, робітників з видобутку корисних копалин, водіїв, технічних фахівців і багато інших. З цього цілком зрозуміло, що країна взяла курс на оборону і відбудову. Зміни на ринку праці тісно пов'язані зі змінами в системі освіти України. Станом на кінець 2023 року прямі інфраструктурні втрати української системи освіти вже становили 9,7 мільйонів доларів. Дуже серйозні зміни освітні аналітики фіксують у психоемоційному стані педагогів і здобувачів освіти. Тільки наведу одну цифру: 80% педагогів засвідчують зростання великого навантаження. Безумовно, що це пов'язано з тим, що вони постійно перебувають у дистанційному або змішаному форматі роботи. Аналіз освітніх проблем воєнного часу дає змогу виділити найважливіші з них, а саме застаріла нормативна правова база, законодавчо неврегульовані питання професійної освіти і освіти дорослих, відсутність цільової програми відновлення інфраструктури зруйнованих і релокованих закладів освіти, а також актуальні для воєнного ринку праці часткові і мікрокваліфікації не завжди враховуються у змісті професійних і освітніх стандартів. Дуже важливою є проблема, яку треба негайно розв'язувати, це застаріла мережа закладів професійної освіти. Отже, 2023 рік став для вітчизняної системи професійної освіти черговим роком дуже складних викликів. Водночас освітня політика воєнного часу свідчить про певні кроки держави, що відкрили можливість здобуття професійної освіти без повної загальної середньої освіти і незалежно від місця реєстрації та безоплатного отримання другої робітничої професії, створення центрів професійної досконалості в закладах професійної освіти, формування в цих закладах освітніх та інклюзивних осередків, затвердження регіонального замовлення під час воєнного стану за спрощеною процедурою. Окрім того, слід зауважити, що серед актуальних освітніх викликів і проблем 2023 року виявилися важливими проекти відновлення України. Вони, безумовно, сьогодні дуже гальмуються, і цьому свідчення, що залишаються в топі проблем професійної освіти. З огляду на це ми виокремили для науково-методичного супроводу надзвичайно актуальні напрями, що дадуть змогу забезпечити розвиток професійної освіти. Зокрема, це зв'язок з ринком праці для прискорення відновлення України, йдеться про забезпечення реального зв'язку освіти з вітчизняним ринком праці, розвиток державно-приватного партнерства для формування нової парадигми управління розвитком професійної освіти з метою забезпечення і відповідності потребам людини і держави в умовах війни та повоєнного відновлення України, екологізації професійної освіти, що має на меті бути реалізована через ефективну екологічну підготовку майбутніх фахівців для подолання екологічних наслідків війни та зміцнення енергетичної безпеки України, цифровізації освіти, результатом якої має стати підготовка майбутніх фахівців до здійснення цифрового прориву у стратегічних галузях економіки і суспільному житті, а також самозарадності з метою формування покоління самозарадних фахівців для підвищення ефективності українського суспільства, збереження його ментального здоров'я та зміцнення демократії.
Для посилення зв'язку професійної освіти з ринком праці наші дослідження спрямовувалися на розвиток професійної компетентності педагогів і майбутніх фахівців, а також самоосвітньої компетентності усіх суб'єктів освітнього процесу. У рамках виконання завдань цього дослідження, яке ви бачите на слайді, експериментально було доведено необхідність обґрунтування педагогічних умов для забезпечення саме цілеспрямованого розвитку цих компетентностей. Для цього науковці підготували термінологічний словник викладача фахового коледжу і монографію «Система розвитку професійної компетентності педагогічних працівників фахових коледжів в умовах пандемії, воєнного та повоєнного часу». Окрім того, зміцнення зв'язку професійної освіти з ринком праці і ті результати, які були зроблені в рамках дослідження, обговорювалися під час різноманітних заходів, вебінарів, конференцій всеукраїнського та міжнародного рівнів. Зміцнення зв'язку професійної освіти з ринком праці є також предметом уваги створеного в інституті Центру сучасних професій і технологій навчання. Керівник цього центру, кандидат педагогічних наук, старший дослідник Світлана Кравець упродовж року здійснювала консультативну та освітню діяльність, а також забезпечувала науковий супровід всеукраїнського експерименту щодо вдосконалення професійної компетентності майбутніх фахівців обслуговування, зокрема кухарів. У рамках цього дослідження за підтримки Євгена Клопотенка було зроблено дуже багато таких навчально-методичних матеріалів, які будуть розповсюджені в закладах професійної освіти України. У рамках співпраці з Державною екологічною академією післядипломної освіти та управління, а також з компанією Івік Холдинг Груп розроблено професійний стандарт на затребувану ринком праці нову професію майстер з монтажу, обслуговування, ремонту та налагодження насосів, яка теж є унікальною і перспективною для впровадження в закладах професійної та фахової передвищої освіти. Розвиваючи державне партнерство, ми виходили з необхідності удосконалення підготовки керівників до управління закладом освіти в умовах воєнного стану і повоєнної відбудови та підготовки фахівців, адаптованих до воєнного і повоєнного ринку праці. У рамках цього дослідження, що стосується тенденції розвитку державно-приватного партнерства у сфері професійної освіти, було експериментально виявлено низький рівень залученості представників бізнесу та громадськості до управління закладами професійної освіти, а також недостатній рівень сформованості управлінської компетентності їх керівників. Зауважимо, що лише 21,8% опитаних мають низький рівень управлінської компетентності, але це теж для нас великий сигнал для того, щоб ми працювали з цими керівниками і підвищували рівень за усіма показниками і критеріями. З цією метою були розроблені кілька таких вагомих технологій, які сприятимуть підвищенню рівня управлінської компетентності керівників закладів освіти. Отримані емпіричні дані та експериментальні результати, вони були покладені в основу трьох практичних посібників, в яких аналізувався вітчизняний і зарубіжний досвід як державно-приватного, так і публічно-приватного партнерства. І, безумовно, надавалися певні рекомендації для впровадження кращого досвіду європейського щодо розвитку публічно-приватного партнерства в закладах професійної та фахової передвищої освіти. Для апробації цих педагогічних інновацій, які були розроблені в рамках дослідження щодо розвитку державно-приватного партнерства, ми використовували самі різноманітні конференції, міжнародні заходи і також вебінари, а також і курси підвищення кваліфікації. Розвиток державно-приватного партнерства є основним завданням створеного в інституті Центру управлінських технологій професійної освіти. Цей центр був створений на громадських засадах. Керівник цього центру, кандидат педагогічних наук Яна Чепоренко, надзвичайно велику роботу проводила як наукову, аналітичну, освітню, але я би хотіла звернути увагу на консалтингову діяльність, яку забезпечує цей центр, тому що в рамках цієї діяльності Яна Чепоренко проводила таке потужне консультування керівників закладів освіти і стейкхолдерів з питань ефективного управління та розвитку партнерства. Окрім того, на базі цього центру і зараз проводяться курси підвищення кваліфікації щодо підвищення рівня управлінської компетентності керівників закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Важливим напрямом нашої діяльності було сприяння посиленню екологізації професійної освіти. У рамках цього дослідження нами було визначено експериментально, до речі, що існує недостатній рівень сформованості готовності педагогів до розроблення і застосування екоорієнтованих педагогічних технологій, а також до розроблення та застосування екоорієнтованих освітніх кейсів. На допомогу педагогічним працівникам закладів освіти було розроблено збірник освітніх кейсів із фізіології харчування та безпеки праці кухарів, які цей збірник може використовуватися як в закладах професійної, професійно-технічної, так і в закладах фахової передвищої освіти. Окрім того, готуються ще до видання два практичних посібника для підготовки майбутніх будівельників і аграріїв.
Актуальність цих педагогічних інновацій та виробничо-практичних видань засвідчена значною увагою до них освітянської спільноти, і це було підтверджено на останньому вебінарі, який проводився в рамках 18-ї всеукраїнської науково-практичної конференції. І я думаю, що вони теж будуть користуватися і надалі великою популярністю серед педагогів. Проблеми посилення екологізації професійної освіти є центральними у планах діяльності відкритого теж на громадських засадах в інституті Центру енергоефективності. На базі цього центру досліджуються проблеми екологізації змісту професійної освіти, а також підготовки фахівців для відновлювальної енергетики. Упродовж останніх років інститут особливу увагу приділяє цифровізації вітчизняної системи професійної освіти з метою вдосконалення підготовки конкурентних, гнучких і мобільних фахівців для цифрової економіки, а також відповідальних користувачів цифрових технологій, грамотних громадян цифрового суспільства. З огляду на це, увага фокусувалася на сприянні розвитку цифрової компетентності педагогів і здобувачів освіти, адже нами було експериментально підтверджено недостатній рівень цифрової компетентності педагогічних працівників, адже 72% педагогічних працівників опитаних засвідчили потребу у додатковій підготовці з використання цифрових технологій в освітньому процесі. З цією метою були розроблені і експериментально перевірені на ефективність низка методик щодо проведення навчальних занять на основі застосування відеоконференцій, створення електронних додатків, зокрема портфоліо навчальних досягнень здобувачів професійної освіти, створення та використання інфографіки навчального призначення та освітніх відеофрагментів на заняттях як з професійно-теоретичної, так і з професійно-практичної підготовки. Розробляючи методичні основи професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників машинобудівної, аграрної галузей та сфери послуг в умовах змішаного навчання, науковці інституту розробили унікальну методичну систему розвитку професійної компетентності майбутніх кваліфікованих робітників в умовах змішаного навчання і експериментально довели ефективність передбачених нею методик. Ви бачите на слайді ці методики, не буду їх зачитувати. І також експериментально було підтверджено, що застосування цих методик воно вплинуло на зростання майже на 12,5% високого рівня розвитку професійної компетентності педагогічних працівників саме експериментальних закладів, де впроваджувалися ці методики. Для сприяння впровадженню розроблених педагогічних інновацій були розроблені навчально-методичний посібник, до речі, з грифом МОН України, а також практичний посібник та відповідні методичні рекомендації, які можуть широко використовуватися в закладах як професійної, професійно-технічної, так і фахової передвищої освіти. Електронні видання цих публікацій знаходяться у вільному доступі і на нашому сайті, тобто Інституту професійної освіти, і в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Всі інновації були апробовані, пройшли широке висвітлення на самих різноманітних заходах, як всеукраїнського, так і міжнародного рівня, а також серед стейкхолдерів. Для прискорення повоєнної відбудови України важливим завданням педагогічної науки є розроблення педагогічних інновацій для підготовки в закладах освіти фахівців, здатних до розвитку власної кар'єри і навчання впродовж життя, готових до самозайнятості шляхом відкриття власної справи, а також соціально відповідальних, толерантних, стресостійких фахівців і громадян. Це потребує, безумовно, вдосконалення механізмів розвитку кар'єрної, підприємницької та самоосвітньої компетентностей як педагогів, так і здобувачів професійної освіти, а також загострення уваги на розвитку зумовленої війною інклюзії в системі професійної та фахової передвищої освіти. З цією метою в рамках фундаментального наукового дослідження теоретичні і методичні основи консультування молодіжного підприємництва у закладах професійної освіти, яке здійснюється з 2022 по 2024 рік включно, були розроблені вперше концепція, модель з консультування з молодіжного підприємництва та низка відповідних методик, до речі, дуже цінних, а саме психологічного, юридичного, бізнес-консультування майбутніх фахівців щодо відкриття і ведення власної справи. Підготовлені педагогічні інновації були опубліковані в методичному посібнику консультування здобувачів професійної освіти з молодіжного підприємництва для відновлення економіки України. Це видання теж знаходиться у вільному доступі, його можна використовувати педагогам у своїй діяльності. Питання щодо розвитку різних аспектів самозарадності майбутніх фахівців розглядалися на численних науково-практичних заходах під час вебінарів, а також під час підвищення кваліфікації. Проблема підготовки самозарадних фахівців також була важливим аспектом діяльності Центру психологічного супроводу діяльності педагогічних працівників закладів професійної освіти. Керівник цього центру, кандидат педагогічних наук, доцент, практикуючий психолог Оксана Лапа. Серед основних видів діяльності центру варто відмітити пропедевтичну, що забезпечує психологічну підтримку педагогів в умовах воєнного стану та сприяє збереженню їх ментального здоров'я, а також освітню діяльність, що охоплює заходи з розвитку інклюзивної компетентності педагогів, проведення тренінгів і курсів підвищення кваліфікації. Завдання плану відновлення України є ключовими у визначенні нових наукових досліджень колективу Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. Ми будемо в майбутньому зосереджувати наукові зусилля на розробленні інноваційних методик професійно-практичної підготовки майбутніх фахівців, перспективної для повоєнної відбудови будівельної галузі, професійної орієнтації та консультування з кар'єри здобувачів освіти, що мають посилити самозарадність української молоді і українського суспільства, підготовці майбутніх кваліфікованих робітників будівельної галузі до використання енергоефективних технологій у професійній діяльності, вивченні досвіду забезпечення якості професійної освіти і підготовки у країнах Західної і Північної Європи для його впровадження в українську професійну і фахову передвищу освіту. Працюючи над подоланням глобальних і національних викликів, з якими донині не стикалася вітчизняна освіта і наука, долаючи зумовлені війною освітні втрати і розриви, ми разом із нашими партнерами свідомі також і тих перспектив, які відкриваються перед нами у нових очікуваннях і проектах. Серед них особливо хочу наголосити на розвитку співпраці з навчально-науково-методичними центрами професійно-технічної, вищої фахової передвищої освіти з актуальних напрямів підготовки фахівців для повоєнного ринку праці, науково-методичному супроводу експериментальної роботи регіонального та всеукраїнського рівня в закладах освіти, створення бази статистичних даних щодо стану та розвитку професійної фахової передвищої освіти України спільно з директоратами Міністерства освіти і науки України, зміцнення співпраці з закладами вищої освіти, саме тими, які готують педагогічні кадри для системи професійної освіти, проведення заходів з удосконалення соціогуманітарної освіти майбутніх фахівців і збереження ментального здоров'я, сприяння організації психологічного супроводу здобувачів освіти, зокрема інвалідів унаслідок війни, а також випереджальному розробленні професійних стандартів для професій, пов'язаних з відновленням України. Дуже важливим напрямом вважаю сприяння прискоренню цифровізації освіти, розвитку цифрової компетентності як педагогічних працівників, так і майбутніх фахівців. Шановні колеги, 2023 рік був дуже складним і тривожним, але ми щиро вдячні нашим партнерам за підтримку, допомогу, постійну готовність до спільної діяльності, до синергії.
яка дуже важлива у всіх наших тих наукових дослідженнях, які ми проводили і будемо проводити. Завдяки вам ми виконали всі поставлені завдання, які були перед нами визначені нашими планами, технічними завданнями. Ми визначили нові обрії наукового пошуку. Ми сердечно вдячні президії Національної академії педагогічних наук України, особисто президенту Василю Григоровичу Кременю, а також академіку, секретарю відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України Нелі Григорівні Ничкало за підтримку наших ініціатив і науково-організаційний супровід діяльності інституту. Ми дуже вдячні директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки, і особливо Ірині Володимирівні Шумік за те, що вона співпрацює з нами і завжди долучає нас до самих різноманітних експертних оцінок тих документів, які вони розробляють, або до їх розроблення. Ми дякуємо всім нашим партнерам, громадським організаціям, Всеукраїнській асоціації працівників професійно-технічної освіти, а також працівникам науково-навчально-методичних центрів, їх керівникам за те, що вони спільно з нами проводять велику експериментальну роботу. Дякуємо усім нашим партнерам із закладів вищої освіти, з якими дуже багато проводимо різноманітних всеукраїнських і міжнародних науково-практичних заходів. Ми дуже велику проводимо міжнародну співпрацю. Я дуже хочу подякувати теж нашим партнерам міжнародним, з якими ми неодноразово проводили міжнародні проекти Erasmus+, і зараз теж маємо сподівання, що ми будемо включені і до інших проєктів, які будуть тільки сприяти на користь розвитку професійної і фахової передвищої освіти. Ми і надалі будемо активно популяризувати результати нашої діяльності на вітчизняному рівнях, сприяти розвитку української системи професійної освіти для зміцнення національного ринку праці. У нас у всіх спільна мета – це перемога України, відновлення її економіки, захист суверенітету і довгоочікуваний сталий розвиток України у єдиній європейській родині. Дякую за увагу і запрошую до потужної співпраці на всіх рівнях. Ви бачите нашу адресу, прошу завжди звертатися. Прошу також наших педагогічних працівників, які беруть участь у різних конкурсах, які ми проводимо, теж активніше співпрацювати з інститутом. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, Валентина Олександровна, за таке широке розкриття діяльності.